Конфлікт через об'єднання на Вінничині. Жителі села Заозерного хочуть приєднатися до сусіднього, а сільського голову тягне до райцентру. Що переважить – рішення сільського референдуму чи сільської ради, з'ясував Олексій Керман.
У Заозерному бунт. Селяни не хочуть, аби їхню громаду приєднали до райцентру Немирів, який від них за сімдесят п'ять кілометрів. Заозеряни більше тяжіють до Ладижина. Сюди можна дійти пішки лише шість кілометрів.
До Немирова далеко їхати і дітей не повезеш. А пенсіонерам так само дуже важко. І, і так само всі решта послуг, які зараз в Ладижині, нам буде просто зручно і вигідно, і ось біля нас, як кажуть, рукою подати.
Селяни організувалися і провели місцевий референдум. За об'єднання громад проголосувала упевнена більшість заозерян та ладижинців.
А референдум відбувся і в Ладижинській міській раді, і в селі Заозерному, де люди, більшість дев'яносто вісім відсотків відповіли так, що це дійсно буде, вони згодні на об'єднання громад.
Чи не єдиний, хто проти, сільський голова навпаки хоче до Заозерного долучити три сусідні села, а от людей про те не питав.
Депутатів є чітка позиція за те, що село має бути центром, громадою, не йти під сильно, а самому ставати сильним. Громадських слухань не було, голосувань не було.
У районі кажуть, селяни мають вирішувати, громади кількох сіл об'єднаються в одну чи окреме село приєднається до міста.
Якщо бажають люди приєднатися до Ладижина, ніхто не буде заперечувати, але він буде трошки в часі довше проходити, тому що він за собою тягне зміну адміністративних меж. І для цього необхідне рішення Верховної Ради.
Обласні чиновники переконані, Заозерному треба долучитись до міста. Без інфраструктури навіть з кількома сусідніми не виживе.
Адже ми говоримо не лише про бюджетне наповнення, ми говоримо про якість надання послуг, якість освіти, якість медицини, якість доріг.
Тож останнє слово за людьми, кажуть чиновники, адже саме вони мають вирішувати, до якої територіальної громади їм вигідніше приєднуватись. А в обласній адміністрації тим часом думають, як швидше об'єднати Заозерне та Ладижин. З Вінницької області Олексій Керман, Дмитро Кабак, События, канал «Україна».